Вітаю! Якщо ви тут, це означає, що ви відкрили золоту сторінку. Буквально і фігурально. А, приготуйте горнятко кави, фанти, а, морозива, що завгодно, що вам підходить для того, щоб почуватись затишно. І давайте говорити про книжки. А, оскільки це перше відео на моєму каналі, я хотіла б почати зі свого улюбленого жанру – це фентезі. І я знаю, що в буктюбі, в буктоці загалом фентезі дуже багато читають і люблять, і це мене дуже радує. Але насправді я, мені все одно іноді здається, що це такий більш недооцінений жанр. Я просто передивилась занадто багато відео Еми Антонюк, де вона ем, розмовляє з гостями, які просто не читають художньої літератури і говорять, що це не може принести їм ніяких знань і загалом нічого корисного. І я повністю погоджуюсь з Емою в тому, що художка допомагає нам розвивати свою емпатію, але мені здається, що крім того, також можна з художньої літератури і, зокрема, з фентезі, дуже багато дізнатися. Крізь призму вигаданих світів автори чи авторки часто відрефлексовують якісь справжні проблеми, які існували в історії чи існують в сучасності. І тут багато чому справді можна навчитися. Я присвячую це відео своєму дідусю, який постійно запитує мене, чому я читаю казочки, які не мають сенсу. Сьогодні я розповім про вісім таких казочок і чому вони є більшим, ніж здаються на перший погляд. Почнемо з чогось банального, just to get it out of the way, Гаррі Поттер. <laughs> Я думаю, що тут би навіть мій дідусь погодився, що ця серія, ем, в ній є щось корисне. Хоча насправді в книжках не має бути щось таке пізнавальне і корисне, щоб їх читати, але мені просто болить за те, що іноді просто не помічають, навіть коли таке корисне є. Отож, <laughs> про Гаррі Поттера. Звичайно, знаю, зараз ми знаємо і такі більш проблематичні факти, і про цю авторку, і про цю книжку. Роулінг не могла навіть нормально дослідити якісь китайські імена і назвала Чо Чанг двома прізвищами, що <laughs> дуже весело. Але якщо повертатися до теми, то, звичайно, висвітлена у Поттеріані проблема – це саме расизм і расова ідеологія. Як нам відомо, у чарівному світі існував такий поділ на чистокровних магів, які всі там одружувались між собою і продовжували ці чарівні роди просто від початку історії. Але також були такі бруднокровні маги, хоча їх не дуже прийнято так називати, які походили від маглів і е, так, з маглівських родин. Ну і, звичайно, ще були напівкровні.
Але саме ця ідеологія чистокровності е, лягла в основу планів Волдеморта і його смертежерів, тому що більшість з них справді походили саме з таких давніх родів, і вони вважали себе найкращими, вони там ненавиділи маглів, ненавиділи бруднокровок. У цій сюжетній лінії тільки сліпий не помітить якихось паралелей із білим супрематизмом і нацизмом. Я взагалі трошки погуглила, і виявляється, на цю тему навіть є багато статей, які справді, ну, глибоко досліджують, як Роулінг все це прописувала, які там є порівняння з нацистською Німеччиною, з рабством в Америці і таке інше. Нам показують, наскільки ця ідеологія шкодить людям, проти яких вона направлена, і, звичайно, дії Волдеморта постійно засуджуються. Тому е, я вважаю, що це дуже класно, що Роулінг змогла так ненав'язливо вплести ці е, наративи у дитячу історію. І я впевнена, що це справді свідомо чи несвідомо повпливало на багатьох молодих людей, молоде покоління, яке виросло на Гаррі Поттері. Як і для багатьох людей мого віку, Гаррі Поттер був улюбленою серією також мого дитинства. Але зараз моя улюблена серія – це «Барабанний дріб», «Позолочені вовки». Gilded Wolves, «Позолочені вовки», рошані чокші, на честь неї я назвала канал. Отже, це історія про п'ятьох підлітків, які живуть у Парижі дев'ятнадцятого століття, але вважаємо, що це паралельний всесвіт, і в цьому Парижі, в цьому світі існують такі е, різноманітні магічні артефакти, за якими полюють і які, які викрадає наша команда з різних причин. Тобто у кожного є абсолютно різне походження і різна мотивація для цього заняття. І насправді це стало для мене найцікавішим аспектом історії, тому що, читаючи від обличчя кожного персонажа, ми занурюємося в різні культури, дізнаємося про різні традиції, релігії, і це все просто надзвичайно чудово прописано. Тобто видно, що авторка дуже багато читала, досліджувала про ці теми і щось взяла також, також із власного життя, тому що її батьки походять із Філіппін та Індії, як і двоє із головних персонажів цієї книжки. Але, мабуть, найважливішою темою, яка розкривалася у «Позолочених вовках», була саме тема колоніалізму. Справді, майже кожен головний герой у серії відчув на собі цей дотик колоніалізму, тому що вони почувались приниженими, обкраденими, якимись могутніми там родами, тим же ордером Бабеля. І це прослідковується впродовж усієї серії. Ми бачимо, як представники цього ордеру Бабеля привласнюють собі різні артефакти, викрадені з колонізованих країн, нищать їхню культуру, і потім створюють там виставки, де показують людей з іншим кольором шкіри, просто як тварин у зоопарку. І таке справді існувало в Парижі там дев'ятнадцятого століття, що просто мене шокувало. І я думаю, що якби я перечитала ці книжки вже після повномасштабного вторгнення і після прослуховування подкасту «Культурний трибунал», до речі, хто ще не слухав, всім рекомендую цей подкаст, а я б також помітила паралелі із нашими реаліями, з Україною і Московією. Продовжуючи також тему колоніалізму, хочеться згадати про нефритове місто Fonda Lee, або ж Jade City. Її, на жаль, нема в українському перекладі. Я поки читала тільки першу частину цієї трилогії, дуже хочу влітку продовжити. По-перше, це один із просто найкращих, найбільш пропрацьованих фентезійних світів, про які я коли-небудь читала. І мені це вкотре доводить, наскільки недооціненими є зусилля письменників і письменниць у цьому жанрі, тому що ми просто не можемо собі уявити, наскільки багато досліджень, зусиль, думок, загалом роботи і часу йде на те, щоб прописати, створити весь цей світ просто з нуля. І він відчувається таким реальним, що, здається, ніби ти справді можеш просто сісти на літак і вже опинитися там. По-друге, це історія про такі два мафіозні гангстерські клани, я не знаю, як це правильно назвати, але вони роками воюють за право видобування та володіння нефритом. Це такий камінь, який у цьому світі має магічні властивості і робить людей, які там вміють ним користуватися, сильнішими, швидшими, тобто мають якісь вони супер властивості. Звичайно, тут загалом дуже багато сюжетних ліній, багато цікавих рефлексій на теми влади, родини, різного, але що також важливо для сюжету, через свої поклади нефриту Кекон, де відбуваються події, стає бажаною територією для інших могутніх держав цього світу. І цей маленький острів, що лише відносно нещодавно звільнився від лап колоніалізму, знову відчуває загрозу війни і міжнародний тиск. Fonda Lee неперевершено описує культуру Кекону, в якому поєднані різні азійські країни і вплив на неї колоніалізму. І в цьому одразу прочитується такий постколоніальний погляд на Китай, Індію та інші азійські країни, які теж дуже багато від цього постраждали. А ще у книжці зачіпається тема зловживання наркотиками, адже основний конфлікт у сюжеті пов'язаний із винайденням речовини, за допомогою якої нефритом може користуватися фактично кожен перехожий, хоча раніше це були лише от особливі натреновані люди, так, так звані green bones.
Загалом саме з цих кланів. Насправді, коли я це читала, мені трошки нагадало «Шістку воронів» Лі Бардуґо. У цій дилогії також події розгортаються довкола групи підлітків, які намагаються викрасти винахідника одного дуже небезпечного і потужного наркотика за високу винагороду. Цей наркотик називається Юрдапарем, і завдяки ньому Гріша, це чарівники в цьому світі, можуть на короткий час ставати надмогутніми, але потім вони відчувають страшні муки і дуже-дуже швидко фактично після цього помирають. Я думаю, що будь-яка людина, яка прочитає описи мук і страждань Гріша після прийняття Юрдапарем, просто відречеться від наркотиків на назавжди. Тому що це справді доволі моторошно описано. Але крім цієї сюжетної лінії, Лі Бардуґо також порушила в книжці ряд інших проблем, таких як сексуальне рабство, рабство за контрактом, інквізиція, внаслідок якої в середньовіччі загинули просто тисячі людей. Хоча ненависть ф'ярданців до Гріша також можна порівняти із расизмом, в принципі. Я впевнена, що ще щось я пропустила, тому пишіть в коментарях, які інші паралелі з реальністю ви побачили у «Шістці воронів», бо кожен може побачити в цій історії щось своє, що ближче до серця, і, можливо, навіть здобути для себе якісь нові знання. І це стосується, в принципі, кожної книжки у цьому списку. А, щоправда, у наступної є все ж таки один великий мінус. Країна, в якій відбуваються події, базується на Московії. Але <laughs> я все одно не можу про неї не згадати, тому що вона мені сподобалась. І це книжка Blood Heir авторки Амелі Вен Чжао. Здається, її теж немає в українському перекладі, але назва перекладається як «Кровна спадкоємиця». Отже, сюжет розгортається довкола принцеси Анастасії, яка вміє контролювати кров, що в цьому світі є такою зловісною, вбивчою здібністю, яку зневажають, бояться. Тому, коли батька Анастасії вбивають, вона стає е, головною підозрюваною, вона втікає з палацу і намагається знайти справжнього вбивцю, розв'язати цю conspiracy. Упродовж історії надзвичайно цікаво спостерігати взагалі за тим, як е, у нашої принцеси просто ламаються ілюзії щодо такої чудової, благополучної, великої <laughs> держави її батька. Е, і вже під час подорожі імперією разом із злочинним генієм, якого вона визволила <laughs> з в'язниці, щоб він їй допоміг, вона дізнається, що суспільство взагалі налаштоване категорично проти таких людей, як вона, з різними магічними здібностями, і дуже багато з них потрапляють просто фактично в рабство, працюють на різних вельмож, розважають людей на сцені, щоб викупитися, але вони дуже часто залишаються в цьому на все життя.
І це відбувається навіть з дітьми. Що цікаво, сама авторка виросла в Китаї, і в інтерв'ю у New York Times вона зазначила, що на цей сюжет її надихнула, якщо так взагалі можна сказати про якісь негативні речі, величезна проблема з торгівлею людьми та договірним рабством у сучасній Азії. Наступна книжка теж у нас із підтекстами про рабство. Мабуть, наскільки велика проблема, настільки популярна ця тема для переосмислення, в принципі, в будь-яких книжках. Логічно. Але цього разу авторка українська, і це поки що єдине українське фентезі, яке я читала. І мені дуже шкода, що я не можу потримати зараз в руках свою паперову копію, тому що я зараз не в Україні. Але ця книжка називається «Керамічні серця» Наталії Матолінець, і у цій історії світ у нас поділений на вищих, тобто всіляких вельмож, чарівних, могутніх родів, і нижчих, тобто слуг, які не мають права навіть підводити погляд фактично, і працюють, живуть у жахливих умовах. Через те, що головні герої походять у нас якраз із двох таких протилежних прошарків суспільства, ми можемо добре спостерігати за тим, як вони для себе відкривають різні несправедливості. І, повірте, те, що вони дізнаються про еліту цього світу, просто справді шокує і змушує замислитись про там всяких масонів, ілюмінатів, таке собі фентезі зі вступом до конспірології. Але менше з тим хочу додати, що у книжці також порушена тема війни, і Матолінець загалом рефлексує щодо того, як така різка, стрімка ієрархія впливає на війни, епідемії, як жорстокість перекидається на нижчі прошарки населення, хоча вони часто навіть не підозрюють про плани вищих і е, справжні причини цих лих. Ще одна книжка, де висвітлюється елітизм і привілейованість окремих прошарків суспільства, це «Дев'ятий дім». О, нарешті я можу показати її. «Дев'ятий дім» Лі Бардуґо. Цю книжку зазвичай відносять до жанру або піджанру темна академія, Dark Academia. Загалом основна суть цього жанру якраз і є в тому, щоб критикувати елітарність у системи вищої освіти, показувати, наскільки несправедливо вона влаштована. Але, як на мене, то Хоча я прочитала всього дві чи три таких темно-академічних книжки, у мене склалося враження, що саме завдяки магії і а, різним елементам фентезі Лі Бардуґо вдалося а, найяскравіше проілюструвати цю проблему. А, ця книжка справді темна і жорстока, і ну, тут trigger warning, вбивства, сексуальне насилля, просто насилля, зловживання наркотичними речовинами, кров, все, повний список. Але найбільше шокує те, що все, що описує авторка, так чи інакше базується на реальному світі, на справжніх подіях, справжніх проблемах. За кілька тижнів до читання «Дев'ятого дому» я прочитала есей зі збірки Джі Толентіно «Trick Mirror», який саме описував справжню історію кейсів сексуального насилля у альма-матер цієї авторки. І читаючи «Дев'ятий дім», я поверталася думками до цієї історії і розуміла, наскільки це все схоже на реальність. Крім того, магічні спільноти у цій книжці базуються на справжніх елітарних спільнотах у Єльському університеті, де Бардуґо вчилася. Від такої темної і страшної історії хочеться одразу перейти до чогось більш світлого і приємного. Тому, щоб закінчити на хорошій ноті, я хочу поговорити про «Дім у Волошковому морі» Ті Джей Клюна, яку, до речі, зовсім скоро можна буде придбати українською, і я дуже рада, тому що я давно хотіла, щоб моя мама прочитала цю книжку. Це історія про Лайнуса Бейкера, який працює в управлінні магічної молоді і займається інспекцією притулків для дітей із надприродними здібностями. Лайнус насправді піклується про цих магічних дітей, дуже переймається тим, щоб вони жили у якнайкращих умовах, але коли найвище керівництво надсилає його на таємне завдання до найзагадковішого притулку в їхньому світі, він вперше залишається зі своїми піддоглядними на кілька місяців, дуже до них прив'язується, і спілкування з керівником цього притулку дає йому змогу зрозуміти, що система догляду за магічними створіннями не так ідеально продумана, як йому раніше здавалося. Це загалом історія про боротьбу з дискримінацією, ксенофобією, ненавистю. І загалом книжка дуже затишна, зворушлива, просто чарівна, і я її дуже-дуже раджу. Отже, сьогодні я розповідала про вісім книжок із жанру фентезі, які проливають світло на сучасні проблеми, допомагають переосмислювати реальність і дізнаватись щось нове. А на мою думку, завдяки чарам, надприродним властивостям, автори та авторки, а сьогодні у нас, до речі, були майже всі авторки, Go Girls, спрямовують увагу читачів на те, чого в реальному світі ми можемо іноді не помічати. І вони обговорюють важливі питання у такому форматі, за яким нам дуже цікаво спостерігати. І тому ми, принаймні я, <laughs> врешті починаємо набагато більше турбуватися про ці проблеми, бо ми бачили, як вони торкнулися персонажів, до яких ми прив'язалися.
І до того ж, добре написане фентезі загалом розширює кругозір і е, дозволяє зануритися у нові культури, нові обставини, е, справді пройнятися цими темами, бо після прочитання фентезі часто хочеться погуглити, на чому воно все базувалося, дізнатися про реальні події в історії, які наштовхнули авторку на певну сюжетну лінію і таке інше. Якщо у вас є ще інші фантастичні рекомендації, які вас чомусь навчили чи допомогли відрефлексувати реальні проблеми, залишайте їх у коментарях. Я завжди шукаю щось нове для прочитання, особливо нове фентезі. А на цьому у мене все. Якщо ви додивилися до кінця, залишайте в коментарях таке емоджі. І сподіваюся побачитися з вами на наступному тижні. А поки будьте здорові, тримайтеся в безпеці і читайте книжки.